Називається KOMP. Ось його дохідність 10% з 2018 року. Бенчмарк, до речі, тут вони порівнюють себе з своїм же індексом. Індекс дуже цікавий. Тут він написаний, це індекс. Сказано New Economist Composite Index, US Listed Securities, і далі вони описують, яким чином, тобто що це таке ці нові Economist. Та? Це можна сказати, як інший погляд інвестувати в інновації. А вони тут говорять, звісно, про компанії, про стратегію, точніше, і компанії, ви бачите, ну, зовсім інакше для вас виглядають, там Rocket Lab, от я знаю компанія, багатьох тут не знаю. Тобто зовсім інакше виглядає для вас, ніж би ви інвестували в штучний інтелект. Тому цей фонд – це швидше розширення кругозору, думка, що наступне, яким чином це може бути, та? Але з точки зору інвестицій в штучний інтелект, ну, на мою думку, не найкращий вибір, якщо там клієнт би прийшов з таким запитом.